Таропрогноз на вересень для вогняних та харизматичних левів. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Щось шалено несеться в ваше життя. Тобто якась пристрасть. І, можливо, це якийсь, знаєте, спалах вже в стосунках, які у вас є. Але все-таки частіше за все це якась нова пристрасть, захоплення. І дуже швидко будуть розвиватись події. Кар'єра, фінанси. В цілому у вас порядок, ви на своєму місці, маєте авторитет, вам все вдається, але потрібно буде приділити увагу якимсь новим можливостям. Потрібно буде шукати якісь нові ресурси, можливо, нові ідеї. Потрібно, щоб втриматись і, знаєте, відстояти свої кордони на роботі. Потрібно буде пошукати якісь нові шляхи. І порада від Таро. В жодному разі не впадайте в розпач, знаєте, в якесь таке розчарування, бо така загроза є. Що б ви не робили, навіть якщо це будуть якісь неправильні, невірні дії, рухи, рішення, знаєте, якісь такі незрілі, то ви не будете намагатись щось вирішити і, можливо, будете помилятись. В жодному разі не засмучуйтесь і не зупиняйтесь. Тобто єдине, чого вам не можна робити, це впадати в розпач, в розчарування і припиняти діяти, припиняти боротись, припиняти розвиватись.